Дуже-дуже рідкісні. Давайте ми їх ось тут розмістимо. Не знаю, чи їх буде видно в кадрі, але. Так, далі хочу таку штуку роздрукувати. Дружина тут бігала, казала, що це паличка Волан-де-Морта по-любому. А ми зараз подивимось, що у нас тут. Паличка. Таки да. Таки це справді паличка. Тільки не та, а та, яку використовують на рибалки. Ага. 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 Ну, вона, по-перше, ломана. Так. Окей, що у нас тут? Так, тут якісь е, ці. А, я поняв, що це кільця, які чи- ну, льоску продівати. Так, окей. Отакі. Там таке ж саме, тільки маленьке. Так, і що, я так розумію, це відправлялось комусь на ремонт, чи що? Боже, намотали добряче. Так, о, справився. Так, окей, у нас. Ага, ще одне. Вудилище це в нас Герміна на шістдесят-вісімдесят грам. Що за герміна, я не знаю. А, ну воно достатньо велике. Скільки там не пишеться? двісті десять сантиметрів. Отак от. Ну, таке непогано, знаєте, там щось переключати або кота ганяти. Окей. І в нас, я так розумію, ну це в натурі, походу, або на заміну щось відправляли, або на ремонт. Бо, ну ось, поломаний цей, надломаний, надлом. Окей. Добре, добре.